Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, цікаву загадку. З неба зірочки летять, землю укривають. А коли прийде весна, всі вони розтануть. Здогадались? Вірно, це сніжинки. І сьогодні я пропоную вам послухати віршик Анатолія Костецького, який називається «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Молодці, малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі!